Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про третього з індійських шраманів, про третього з цих видатних шести вчителів, які в Індії розпочали так зване бродіння розуму. Його ім'я Аджіта Кесамбалі. Філософія Аджіти Кесамбалі є ультраопозиційною по відношенню фактично до всієї індійської системи релігій і до всієї індійської філософії. По одній простій причині, що вона носить матеріалістичний характер. Аджіта Кесамбалі займає нетипову для індійської ситуації позицію, і його вчення було однаково неприємне для брахманської ідейної течії, для буддистів, для джайнів і для всіх тих, хто вірить в первинність душі. Подібно до Пакудхи Качаяни, Кесамбалі виводить перелік першоелементів буття, до якого відносить чотири позиції. Це вогонь, повітря, воду, землю та простір, що їх об'єднує. Перші чотири елементи буття, вони не можуть існувати автономно, без їхнього об'єднуючого фактору, без простору, тобто без середовища їх існування. Проте Кесамбалі не погоджується з Качаяною в тім, що душа є окремим першоелементом буття. Він відкидає душу і він вважає, що існує тільки тіло людини. Або якщо навіть і існує душа, то вона нерозривна з тілом, і коли помирає тіло, то помирає і душа. А так як немає душі, то і не існує перевтілення, і, звичайно, що не функціонує, немає закону потойбічної відплати, тобто карми. При смерті людини ці складові її частини, тобто ті матеріальні першоелементи, з яких вона складається, повертаються в їх природне середовище. Тобто рідина, яка знаходиться в тіло людини, з'єднується з водою, життєве полум'я людини з'єднується з вогнем, її дихання з'єднується з повітрям, і, власне, її тіло поєднується з землею. Всі здатності органів чуття, за допомогою яких людина пізнає цей світ, поєднуються, розчиняються в просторі. Ну і між іншим, Аджіта Кесамбалі вважає, що ключовим елементом пізнання цього світу в людині виступають якраз органи чуття. Це, як відомо, суто матеріалістична позиція. Бо будь-які форми інтуїтивного або раціонального пізнання відкидаються і встановлюється єдиний спосіб пізнавальної діяльності – це чуттєвий. Подібні ідеї приблизно в цей самий час висловлюють колеги по цеху Аджіти Кесамбалі, але представники стародавньої Греції, такі як Демокріт та навіть Анаксімандр.
Така антиідеалістична концепція Аджіти Кесамбалі зрозуміло, що зробили його ідейним ворогом і брахманів, тобто ортодоксальної лінії індійської філософії, і представників нових перспективних ідейних рухів буддизму та джайнізму. Вони всі вважали його теорію аморальною, закликом до злих дій, до руйнації і до цілковитої ненависті. Проте головним лозунгом філософії Аджіти Кесамбалі є такий: «Живи щасливо, бо зі смертю все зникає». Саме в цій тезі проявляється його гедонізм, тобто підхід, згідно якого людина від життя повинна брати якомога більше насолод та задоволень, бо після смерті немає нічого, і закон потойбічної відплати не діє. Брати від життя все, не надіятись на потойбічне життя та не очікувати якоїсь винагороди в майбутньому – це якраз ті ідеї, які йдуть врозріз фактично з усією індійською філософією, і вони перебувають в надзвичайно глибокій опозиції. Саме тому ідеї Аджіти Кесамбалі відкрили оцей матеріалістичний вектор індійської філософії. Ну і його ідеї в підсумку будуть підхоплені школою локаятиків або чарваків, які якраз і будуть представляти матеріалістичний рух в усій індійській філософії. Дякую вам за увагу, хай щастить!